Як ми повідомляли вам ще на минулому тижні, прибирати проїжджу частину від снігових кучугур житомирським комунальникам за власний кошт допомагає депутат міської ради Михайло Пухтаєвич. Так, п'ятнадцятого лютого від снігу почистили вулицю Київську. Сьогодні ж прибирали Велику Бердичівську. Михайло Пухтаєвич розповів, для впорядкування обирають ті вулиці, на яких паркується найбільше автомобілів, а також ті райони, які радять самі житомиряни.
Було одне конструктивне таке прохання із мешканця прибрати на сінному ринку. Ми поїхали туди, подивилися, там дев'яносто відсотків приватної території магазинів, тому якби там не дуже доречно було прибирати, тому вирішили закінчити наш такий цей проект на Бердичівській вулиці.
В даному випадку ми щиро вдячні депутату міської ради сьогодні Пухтаєвичу, який за власний кошт прийняв рішення допомогти прибрати місто від снігу.
Мешканці Житомира такі дії міського депутата схвалюють, проте зазначають, це питання зобов'язані контролювати комунальні служби.
Місто вправі і має гроші, я так думаю, що прибрати цей сніг за свої кошти, а не за власні кошти депутата. Це його якби ініціатива.